Золотий м'яч на Буковині. У Чернівці завітав власник найвищої футбольної нагороди Ігор Бєланов. Заслужений майстер спорту приїхав, аби поспілкуватись із місцевою ветеранською футбольною командою та підтримати дух спортсменів. Більше про це дивіться вже за мить.
Вражені обличчя, слова підтримки та фото на згадку. У Чернівці завітав заслужений майстер спорту та володар найвищої футбольної нагороди Ігор Бєланов. Все заради того, аби підтримати місцеву команду з ампфутболу та надихнути їх розвивати новий напрямок.
Я думаю, що я вже кожен рік буду сюди приїжджати, общатися з хлопцями і допомагати, як я можу. Я дуже хотів би, щоб вони фотографувалися з золотим м'ячем. Я бачу їх глазки, як вони на все це дивляться. Хотілося б їм побажати крепкого здоров'я, да, і мой девиз: не дождутся, чтобы мы сломались. Да, поэтому каждому хочется, чтобы жили, у нас жизнь одна, а этих мы переживем.
Зустрівся з ветеранами і екс-генерал-майор Руслан Баранецький, який щоденно допомагає Збройним силам. Та окрім того, також доклав рук до розвитку місцевої команди.
Дуже допомагаємо нашому невеличкій команді бійцям на фронті, але не менш потрібна допомога і ветеранам війни в тилу. Вони мають інтегруватися в суспільство, і суспільство має інтегрувати їх до себе. Чим можемо, допомагаємо максимально: формою, амуніцією, протезуванням, морально-психологічним розвантаженням. Ну і спорт – це один з дуже гарних видів реабілітації. Хлопці переключаються від побутових щоденних проблем ПТСР, від болів, від це рухаються, працюють, розвивають бізнес, допомагають один одному, допомагають іншим, хто перебуває. І українці незламні.
Для футболістів це приємна несподіванка, каже капітан футбольного клубу «Сталь Буковина» Олександр Кошовий. Адже саме такі події додають сил та віри у себе.
Для нас, це для нашої команди, це підтримка, це мотивація. Ну і навпаки, ми показуємо, що ми незламні, що ми продовжуємо боротися і вже тільки на зеленому полі з м'ячем. І пан Ігор, він зрадів, коли побачив, що ми тут так вже бігаємо, і сказав, що не здавайтесь, вперед за перемогою. Нам це такі всі почули, замотивовані, у нас вже попереду вже будуть скоро змагання. Золотий м'яч. Хто бачив, ну це не багато людей, да, були біля нього. Це теж одна із мотивацій.
Нині на тренування вперше прийшов і пан Віталій. Свою кінцівку чоловік втратив внаслідок травми та пройшов нелегкий шлях до одужання. Він зазначає, грати пліч-опліч з колишніми військовослужбовцями – це честь.
Я не служив, це в мене травма з 9-го року. І я тут попав по волі Божій сюди, і я пройшов реабілітаційний центр. Я був колишній наркозалежний. Тут в Чернівцях я Реабілітаційний центр пройшов і, дякуючи Богу, я звільнився від наркотиків. І я дійсно вдячний, що я можу приєднатися до цієї спільноти. І, ну, я просто вражений, я навіть і не розумів, що навіть є такий вид спорту, знаєте. Бо так бігав з хлопцями з церкви, так грав повноцінний, як кажеться, футбол, але щоб отак от тренування, я навіть ніколи не мріяв, знаєте, але мрії здійснює наш Господь, і я йому дуже вдячний за це.
Серед тих, для кого ці тренування стали не просто захопленням, а способом відновлення, ветеран Михайло. До повномасштабного вторгнення захисник займався світловим та звуковим обладнанням, а у 23-му році долучився до війська.
Служба проходила, спочатку були навчання, відповідні навчання, потім побував в Німеччині теж на навчаннях, і звідти вже в нашу бойову частину, якби, і на Запорізький напрямок, село Вербове. Там і отримав поранення.
Михайло переконаний, спорт – найкращі ліки для тіла та для душі. А «Сталь Буковина» – це команда, яка заохочує та розвиває найкращі якості.
Ну, ви знаєте, да, це потрібно точно, точно для хлопців це потрібно, бо таким чином морально, ну, і реабілітуєшся, і теж постійно спілкуєшся в такому форматі, от як у нас. Ну, подобається мені. І це потрібно точно.
А ви займались загалом спортом чи футболом?
Ні, футболом не займався, це, ну, от зараз перший досвід.
Зараз команда активно готується до перших міжобласних матчів та запрошує ветеранів долучатись до наступних тренувань в складі «Сталь Буковина» або ж приєднатись до команд з волейболу чи баскетболу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.